Ось і стандартний варіант охолодження, який загалом справляється із повсякденними задачами, але достатньо закинути на нього сотню другу гігабайтів надважливого контенту, і температура вже шістдесят градусів разом із тротлом швидкості. Викручуємо два гвинта, і трудяга вільний. Залишилось акуратно засунути його в новий китайський чехол, і наш Хунан успішно встановлений. А ну погнав стометровку бенчмарками. До шістдесяти градусів ще далеко. При вимушеному переміщенні файлів температура також в межах дозволеного законодавством. Звісно, він не рівня радіатору, який навіть не париться під час вашої втечі від воєнкома в зону відчуження. Тому для тих найгірших сценаріїв, коли диск прогрівається від великої кількості контента, відсутність тротла є очевидною перевагою. Коли запахне смаженим, то в якійсь мірі такий радіатор виконує функцію запобіжника на всякий пожежний, вберігає від перегріву, щоб ви могли спати спокійно. Тому цей радіатор отримує від мене звання «потужна інвестиція» та честь трудитись всередині мого персонального калькулятора.